Миргородська громада низько вклонилася і попрощалася з полеглим земляком-героєм. На пекельному сході нашої держави у Донецькій області загинув старший стрілець-оператор стрілецького відділення підрозділу 116-ї окремої механізованої бригади територіальної оборони солдат Руслан Миколайович Фігель. В останню дорогу у Миргороді захисника провели 12 травня. Руслан Миколайович народився 20 червня 1989 року у місті Роздільна Одеської області. Згодом родина переїхала до Миргорода, і Руслан пішов у перший клас сьомої школи. Він ріс веселим, добрим, розумним хлопцем. Дуже любив свою молодшу сестру Юліану. Доля склалася так, що середню освіту Руслан отримав на Одещині. Навчання давалося йому легко. Численні шкільні друзі та вчителі запам'ятали його як життєрадісного, справедливого і щирого хлопця, завжди готового прийти на допомогу. Строкову службу у лавах Збройних сил України він проходив у Львові. Руслан закохався у національний колорит, зацікавився історією України. Тож коли на українську землю прийшла біда, він у 2014 році, не вагаючись, пішов у військкомат і 2 роки захищав від ворога свою державу. Потому повернувся в Миргород, влаштувався на роботу, мріяв про власну родину. Однак підступні російські окупанти перекреслили усі плани на щасливе мирне життя.
Як справжній чоловік і воїн у перші, найстрашніші дні війни, він умовив сестру виїхати з Миргорода і долучився до Миргородської тероборони. У складі 116-ї бригади територіальної оборони досвідчений солдат Руслан Фігель виконував бойові завдання захисту нашої держави. На долю героя випали важкі випробування – брати участь у боях з ворогом в найгарячіших місцях бойових зіткнень у Донецькій області. Запеклі бої на Донеччині не вщухають цілодобово. Ворог атакує з усіх видів озброєння, і українські сили оборони прикладають надзусиль для стримування агресора. Але, на жаль, 3 травня 2024 року під час одного з боїв перестало битися серце вірного сина України, солдата Руслана Миколайовича Фігеля.
Наш земляк, полеглий захисник, є прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна.
Віддав життя, щоб ми сьогодні мали право жити, щоб ми мали майбутнє, щоб наше покоління мало майбутнє. На жаль, такою ціною сьогодні здобуваються ці мирні ранки. Ціною наших воїнів, які віддають життя, віддають здоров'я. Тому прошу всіх присутніх пам'ятати, якою ціною вони здобувають цей наш мир та перемогу.
та допомагати тим, хто кожну хвилину на пекельному фронті захищає нашу країну. Вічна пам'ять та вічна слава всім воїнам та нашому герою-земляку Руслану Фігелю.
Надійний друг і справжній патріот, вірний присязі. Таким загиблого описують бойові побратими.
Перші бої ми зустріли разом з Русланом в Сумській області на захисті нашого кордону. При переміщенні на схід в одному окопі під Соледаром боронили Україну. Згодом влітку минулого року він приймав безпосередню участь в бойових діях біля Авдіївського терикону. Навесні цього року на Мар'їнському напрямку разом з побратимами боронили рубежі біля села Побєда. Останній бій Руслан прийняв біля села Нетайлово, при цьому прикриваючи з кулемета своїх побратимів і врятувавши поповнення.
Проводжали воїна під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. На його честь пролунав трикратний військовий салют, а рідним вручили державний прапор України. Схиляємо голови в глибокій скорботі перед світлою пам'яттю українського захисника, гідного сина нашого незламного народу. Вічна слава герою!